На окупованій Луганщині рясно квітує бавовна. Одразу два склади боєприпасів росіян у населеному пункті Білокуракине злетіли в повітря. Це містечко розташоване на важливій залізничній гілці, якої з Росії постачають боєприпаси на лінію фронту, зокрема на Покровський напрямок. Голосно і гаряче в окупантів завдяки далекобійним дронам СБУ. За попередніми даними, безпілотники щонайменше 7 разів влучили по території складів. Після вибухів там спалахнула потужна пожежа, яку зафіксував також і міжнародний сервіс, що відстежує загоряння в реальному часі по всьому світу. У СБУ зазначили, що продовжують системні удари в тил ворога, аби знизити наступальні можливості армії Росії на фронті. Ну а на фронті тим часом інтенсивність боїв не знижується. Від початку доби вже 78 боєзіткнень. Найскладніше і далі на Покровському напрямку. Там ворожі солдати йшли на штурми 32 рази. Били по Добропіллю авіацією. На Торецькому напрямку ЗСУ відбили 6 атак біля Яблунівки, Полтавки і Щербинівки. По прикордонню ворог б'є кабами і артилерією. Саме дві такі атаки відбулися сьогодні на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Плюс 122 артобстріли, в тому числі і населених пунктів. Ну, як я вже зазначив, найінтенсивніші бої тривають на Покровському напрямку. Щодня українські військові фіксують десь до півсотні штурмових дій саме з боку російських військ.
Російська армія застосовує тактику так званої тисячі порізів, коли ворог намагається прорвати нашу оборону багатьма невеликими штурмовими групами. Біля Добропілля росіянам це було вдалося, але ЗСУ зупинили цей наступ.
І одна з бригад, що боронить місто, 68-ма єгерська. Що вони розповідають і як утримують рубежі, чула і бачила наша Тетяна Демох.
Прямо перед нами поховання цивільного.
Це доволі звична картина у Покровську. Люди ховають своїх сусідів та знайомих посеред житлових кварталів. Могили викопують у дворах.
Баба Валя Южний.
У Покровську не чути нічого, окрім вибухів. Іскандери, С-300, каби, фаби, дрони. Усім цим росіяни випалюють український Покровськ. 68-ма єгерська тримає його оборону.
Заходять вже містом, ходять, на наші позиції заходять. Бомблять кожен день, обстрілюють, артилерія, що хочеш.
Хлопцям потрібна наша допомога. Долучитися до збору на ремонт автівок можете і ви за QR-кодом, який бачите на екрані.
ДРГ зайшли, але зійшли з іншого боку, скажімо, нам трошки в тил.
Ми свої позиції утримали. Вони з усіх сторін прориваються, ресурс дуже великий, і вони продовжують іти, іти, іти. Вони не жалкують своїх людей, тобто вони постійно йдуть вперед.
Так ворожі ДРГ просунулися до 10 кілометрів у бік Добропілля. Зайшли в Кучерів Яр, Золотий Колодязь і намагалися закріпитися у Веселому, аби далі рухатись до траси Добропілля-Краматорськ. За пару днів наші бійці просування противника зупинили. Зараз проводять стабілізаційні дії.
Потім вони накопичуються, є 5-6 чоловік, починають штурмувати наші позиції. Наші позиції там раз не вийшло, два не вийшло, три не вийшло, вони їх обходять і йдуть далі. Так заходять прямо в Покровськ. Покровськ великий, дуже багато цивільних ще живе.
А цивільні живуть посеред руїни, не збираються виїжджати. І це часто грає росіянам на руку, адже російські ДРГ перевдягаються у звичайний одяг і влаштовують засідки.
Там люди тако ходять просто даже. Є люди, що ходять. Я сам здивувався, як побачив, роверами то їздять. Сам здивувався просто, що це був взагалі. Ну, там його бомблять по чорному. Ну, там вже з нього почти нічого не залишилося. Ну, ще є. Якщо люди їздять роверами, то значить ще трохи є щось.
Володимир, піхотинець, нещодавно повернувся з позицій.
Ну, я саме довше був, виходить. Я 37 днів був на позиції.
Через ворожий прорив стала важчою і логістика. Загалом ситуацію командир описує коротко.
Стабільно важко.
Він сам поранений та від госпіталізації відмовився.
Ну і от осколками по ногам я вискочив з машини, ну і мене скинуло, і по ногам осколками. Але в той же самий день прилетіла касетка і загинув мій старший технік. Тому я відмовився від госпіталізації і повернувся сюди. Тому що нікого не було. Да, мені тут роблять перев'язки, достали осколки.
Всіх своїх він пам'ятає поіменно.
Це Кравчук Юра 40. От ті, що отак от обведені, це ті, хто вже загинув. Француз, старший лейтенант у нас, командир взводу. Да, це всі з моєї роти, це ті, хто загинув.
Покровський напрямок залишається одним із ключових у війні. Тут вирішується безпека не лише Донеччини, а й усієї східної України. З Донецької області Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Покровськ повністю під контролем ЗСУ. Українські десантники показали кадри знищення чергових диверсійних груп, які намагалися прорватися до міста. Вже понад місяць війська окупанта не залишають спроб прорватися до Покровська. Російські воєнкори пишуть про те, що ЗСУ зазнає величезних втрат. Армія агресора героїчно наступає, і оборона Покровська ось-ось впаде.
Ожесточенные бои у Покровска. Отважные стирают с лица земли технику и личный состав ВСУ. На Покровском направлении сохраняется напряженная обстановка, где подразделение группировки войск «Центр» продолжает свое успешное наступление. 8 августа наши бойцы вновь продемонстрировали высокую эффективность в уничтожении укреплений противника.
Але вже понад 30 днів усі спроби армії РФ зайти до міста марні. Минулої доби сталося 150 зіткнень, третина з них саме на Покровському напрямку. Сьогодні Покровськ повністю під контролем української армії. А ось у районі Сіверська, також у Донецькій області, армія РФ не дає просунутися вперед, так званий Сіверський виступ. Це реакція російських штурмовиків після чергового провального наступу на цьому напрямку.
Ну чё, как дела? Рассил всю ногу, вон, братуха. Все, ему всю ногу бедолага распил, наступил. У тебя, брат, как дела?
Птичку слушаем, я вам буду громко дышать, я не слышу.
Вот мы сидим. Хотели заходить группами, как дали. И вот назад до сих пор выйти не можем.
Оборона ЗСУ у цьому місці не дає окупанту розвинути наступ на Слов'янськ та Лиман.
Мета, яка стоїть перед ними, це закріпитися на околицях міста Сіверськ. І, скоріше всього, враховуючи те, що, на жаль, ворог має успіхи з боку Серебрянського лісництва, це намагатися в цілому обходити це місто. На сьогоднішній день з боку Серебрянки, з боку Григорівки ворог буде намагатися Сіверськ обходити.
Мета армії РФ – ліквідувати цей виступ. Українські дрони знищують штурмові загони як удень, так і вночі. На запорізькому напрямку українські дрони стали справжнім кошмаром для армії РФ. FPV криють як позиції російської армії, так і транспорт.
Вон фипивиха по нам. Походу, не взорвалась. Что-то еще моргает. Знает, что с ней делать. Что-то жужжит там.
За даними Інституту вивчення війни, армія РФ, не дивлячись на колосальні втрати, не змогла просунутися в Запорізькій області.
Російські війська атакували на північний схід від Гуляйполя в районі Зеленого Поля, Новодарівки, Новополя, Тимування і в напрямку Новоіванівки, а також на схід від Гуляйполя в районі Зеленого Гаю і Малинівки, але не просунулися вперед.
Російській армії, на жаль, вдалося окупувати перший населений пункт у Дніпропетровській області. Такі оновлені дані наводить ресурс Deep State.
Це село Дачне. Але офіційних підтверджень від Генштабу поки що немає. Незважаючи на складну ситуацію по всій лінії фронту, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у своєму свіжому інтерв'ю заявив про те, що війна закінчиться виключно на умовах української армії.
Війна повинна закінчитися так, як нам вигідно, і ми повинні для цього зробити все. Тобто ми повинні перемагати, а не відступати. Ми повинні нищити ворога, ми повинні нанести йому такі втрати, щоб він пішов на закінчення, на завершення цієї війни. Причому пішов на завершення цієї війни не з позиції сили, а на наших умовах.
І швидше за все ці слова мають під собою фундамент, на відміну від пропагандистських заяв з боку РФ.